Ім'я цього чоловіка Талібджун. І він каже, воював нібито не за ідею.
Я з Таджикистану. Щоб отримати російське громадянство, потрібен був паспорт, я і пішов. Ну, мені ця країна сама подобається.
Росія?
Так.
А навіщо поїхали в Україну?
Ну, в Україну я і не їхав.
Але чоловіка дивує, що він там нікому не потрібен.
Я тут вже вісімнадцять місяців, тут вже декілька разів був обмін. Чомусь мене або Україна не віддає, або Росія не забирає, не знаю.
Сергій, який у полоні лише два місяці, сам підійшов до нас, щоб поговорити. Він з окупованої Луганщини.
Луганська Народна Республіка, місто Стаханов.
Чи вважаєте ви цю війну справедливою?
Ні, не вважаю. Я вважаю багато безладу. Ну як можна зрозуміти? Я їхав, мене витягли з автобусу і куди-небудь всунули.
Російські наративи глибоко засіли в його голові.
Я українець.
А Луганська область – це Україна чи Росія?
Ну, не знаю. Називають її Луганська Народна Республіка. Виходить, Росія.
Це тепер уже колишній російський солдат працює на кухні, миє посуд, підлогу. З нами спілкується та навіть посміхається. Хто винен у цій війні?
Не знаю навіть. Думаю, що Росія.
Росія.